Вітаю вас на моєму музичному каналі. Сьогодні ми продовжуємо вивчення моєї методики «Швидкі клавіші», яка є методикою, рекомендованою для усіх шкіл України Міністерством культури. Сьогодні ми вже підійшли до вправи «Дикція пальців». Це вправа, яка, я вважаю, є однією з віхових для виконання дрібної техніки. Вона розвиває техніку, вона розвиває дотик правильний до клавіатури, що в майбутньому буде явним таким признаком гарного туше, гарного звучання інструменту професійного. Тож, починаємо. Ця вправа, перш за все, тренує різні групи пальців. Якщо в вправі притопування ми тренували легато між двома пальцями, то тут ми тренуємо три пальці. один, два, три, два, три, чотири і три, чотири, п'ять. Я, пам'ятаєте, вам показую, це дуже зручно, тому що потім починають рахувати деякий палець. Особливо ті, які грали колись на гітарі, то вони взагалі вважають, що це раз, два, три, чотири. Розумієте? Тому так дуже доступно. Тож починаємо. Спочатку один, два, три і зеркально три, три, два, один. На до мажорі, як завжди, починаємо. Потім це можна грати так. Розумієте, це дає дуже гарний стержень для технічного розвитку. А, далі два, три, чотири, чотири, три, два. Як мінімум дві октави. Я показую коротко. три, чотири, п'ять. От, дуже е, корисно грати це ще в майбутньому згори вниз. І п'ятий, четвертий. Цього нема, але це ноу-хау, яке я потім уже допрацювала. Тож користуйтеся. А далі у нас йде комбінація чотири пальці. один, два, три, чотири, чотири, три, два, один. І згори вниз.
Слідкувати, щоб не було від, відривів від клавіші, щоб це було е, дуже зв'язно. І п'ять. Врахуємо те, що згори вниз теж. А потім, коли ми вже відчули себе впевнено а, на відстані двох октав, ми е, збільшуємо відстань між руками і те ж саме ми граємо через дві октави, через три. Завжди треба бачити, що є перспектива зіграти швидше. А, також я рекомендую грати ці вправи піано і форте. Тихо і голосно. То воно теж дуже має таку гарну тенденцію для вдосконалення майстерності. І ще я наголошую на тому, що ми граємо в одноіменних тональностях до мажор, до мінор, фа мажор, фа мінор, соль мажор, соль мінор. І я раджу ще додати ре, ре мінор і ре мажор. Ре мажор і дуже гарно ми трошки йдемо в розвитку гармонії. Тож тренуйтеся, вчіться з радістю. А сьогодні я продовжую вас знайомити з моєю збіркою «Джазові хвилинки». Вона дуже популярна серед виконавців, тому що її можна зіграти ці теми по-різному, можна зіграти їх в інших тональностях, тому що це не так складно, але в той же час вона, вона складніша, ніж збірка для початківців «Веселий джаз». Тут вже є ритмічні конструкції такі, які треба вже а, вираховувати восьмими нотами. Тож зараз ми зігра... я зіграю номер шість, яка якраз на вправу дикцію пальців, вона дуже відповідає їй.
Тож, сьогодні ми вивчили вправу дикція пальців, яка є одною з основних по прийому легато. І номер шість з моєї збірки «Джазові хвилинки». Вчіться з радістю, виконуйте вправи, виконуйте їх не так довго, але виконуйте їх якісно, обдумуючи те, що ви робите. Тобто прийом легато вам потрібен, правильні пальці і е, відстань від одної октави до трьох. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і ми продовжуємо.